Яку ж обрати, бензинову чи акумуляторну? Не треба довго думати, треба перевіряти їх в ділі. Бензинова повітродувка має двигун потужністю вісімсот вісімдесят ват, що розганяє повітря зі швидкістю двісті шістдесят шість кілометрів на годину. Вона підійде для прибирання ділянки середнього розміру, а також вона має режим смоктування та резервуар для листя ємністю п'ятдесят літрів. Її вага становить чотири і шість кілограми, а рівень шуму дев'яносто два децибели, що трохи тихіше за акумуляторний аналог. Бензинова повітродувка – це якісний інструмент, який варто мати під рукою. Тепер перейдемо до акумуляторної версії. Потужність двигуна в неї один і шість кіловати. Швидкість повітря досягає трьохсот кілометрів на годину, що трохи більше за бензинову повітродувку. Вага становить два і три кілограми, це легкий та зручний інструмент. Рівень шуму дев'яносто вісім децибелів, але, чесно кажучи, під час роботи різниці я не відчув. Що акумуляторна, що бензинова версії – це якісний та надійний інструмент, який має бути в кожного господаря. Яку саме обрати, це вже вибір за тобою. Зупини атаку листя з повітродувками від компанії G T M.